Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 141 ударний БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 132 ворожі БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 9 ударних БПЛА на 7 локаціях, а також падіння збитих уламки на 8 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Крім того, повідомляють військові, з 4 по 6 ранку ворог завдав удару по інфраструктурі міста Запоріжжя. Зафіксовано пуски кабів з літаків тактичної авіації противника. Вже відомо про 3 загиблих та 2 травмованих внаслідок масованої атаки на Запоріжжя. Надзвичайники деблокували тіло жінки на місці зруйнованого приватного житлового будинку. Пошкоджені багатоповерхівки у кількох районах міста. Було зафіксовано кілька ударів ворога. Крім того, рятувальники ліквідували загоряння двоповерхової будівлі та 5 автомобілів, яке сталося у результаті удару по автомобільній парковці. На місці події працюють усі екстрені служби. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Рятувальники ліквідували наслідки ворожих атак у 4 районах Київщини. У Борисполі горіли квартира в багатоповерхівці та приватний будинок. Пошкоджено транспорт і житло. Травмовано чоловіка. У Малій Олександрівці пожежа в приватному будинку. У Вишгородському районі ліквідовано займання лісової підстилки. У Фастівському – пожежу житлового будинку. В Обухівському уламки пошкодили багатоповерхівку. На місцях працюють піротехніки ДСНС. Проводиться обстеження територій та вилучення небезпечних предметів. Внаслідок атаки ворога по місту Суми цієї ночі пошкоджені 6 багатоповерхівок, приміщення початкової школи, дитячий садок та близько 30 автомобілів. Також у місті пошкоджено одноповерхове складське приміщення, де травмовано працівника. Внаслідок нічної ворожої атаки БПЛА на Куп'янщину Харківської області сталася пожежа у приватному будинку. За даними ДСНС, вночі російські війська завдали ударів безпілотниками по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Влучання прийшлись у приватний будинок на двох господарів. В результаті ударів сталася пожежа на площі 300 квадратних метрів. На щастя, жертв та постраждалих немає. За минулий тиждень РФ випустила по Україні понад 1500 дронів, 1280 кабів і 50 ракет. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. У цій зброї знайдено тисячі іноземних компонентів, більш ніж 132 тисячі із різних країн. Європа, Америка, Китай, Японія і десятки інших, зазначив голова держави. Та додав, що розраховує на те, що 19-й пакет санкцій Євросоюзу буде болючим для РФ та що США приєднаються до європейців.
Вперше в історії спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України у Криму спалили два ворожі літаки-амфібії Б-12 «Чайка». У відомстві повідомляють, 21 вересня на території тимчасово окупованого Криму майстри спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України «Примари» вполювали два російських протичовнових літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Ці літаки оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби з підводними човнами. Разом із двома ворожими літаками Б-12 під час нальоту в Крим примари ГУР також уразили черговий багатоцільовий гелікоптер російських загарбників Мі-8, йдеться у звіті ГУР. Президент України Володимир Зеленський анонсував дипломатичний тиждень для нашої держави. Буде тиждень Генеральної асамблеї ООН, різні заходи, зустрічі. Вже у графіку майже два десятки зустрічей із лідерами різних країн з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів, заявив глава держави. Володимир Зеленський додав, що перші зустрічі будуть вже сьогодні. Окрім того, на тижні планується і зустріч з президентом США Дональдом Трампом. Також гарант знову анонсував саміт щодо повернення українських дітей і наголосив, важливо, щоб цей тиждень налаштував світ на сильні дії. Португалія офіційно визнала палестинську державу. Раніше це зробили Британія, Канада та Австралія. Повідомляється, що станом на цей день 147 країн визнали Палестину як державу, що становить 75% від усіх членів Організації Об'єднаних Націй. Очікується, що цього тижня приєднається Франція та низка інших країн, пишуть ЗМІ.